Понад двісті сімдесят п'ять тисяч абітурієнтів в Україні взяли участь у тестуванні з української мови та літератури. Полтавщина, говорить директор департаменту освіти Євгеній Ленський, гідно пройшла це випробування.
На сорока трьох пунктах проведення зовнішнього незалежного оцінювання, які функціонували у Полтаві, Кременчуці, Лубнах, Миргороді, а також у Пирятині, десять тисяч шістсот тридцять три учасників виконували завдання сертифікаційної роботи.
Особливості З Н О дві тисячі п'ятнадцять. Врахування тестування як результату державної підсумкової атестації з української мови для всіх випускників шкіл та визначення порогового балу «склав-не склав» для результату за шкалою сто двісті для вступу до вишів. Поріг «склав-не склав» подолали всі учасники З Н О, які набрали двадцять два бали зі ста чотирьох можливих. За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, результати тестування залишають бажати кращого.
Загалом на п'ятдесят вісім питань абітурієнти могли набрати сто чотири бали. Всього дванадцять осіб по Україні набрали сто чотири бали. Не можна вважати ці результати, безумовно, високими, ви згодні. В Полтавській області серед цих дванадцяти немає жодного.
На Полтавщині, продовжує Олександр Сидоренко, поріг не подолали понад шість відсотків учасників. Це близько шістсот вісімдесят осіб. Плюс чотири роботи було анульовано через порушення процедури проведення З Н О.
Це, скажімо так, мізерно мала кількість. Попередні роки ця кількість була набагато більшою. Ви бачите, що три випадки було це виявлення технічних засобів або пристроїв, і одна робота була персоніфікована. Тобто абітурієнт, який виконував роботу, написав своє прізвище на бланку відповіді. А це означає, що ця робота перевірена і оцінена бути не може.
Тестування було двох рівнів – базового та поглибленого. На Полтавщині дев'ять абітурієнтів набрали найвищу кількість балів – двісті за роботу над базовим рівнем. По Україні ж двохсотбальників майже сто шістдесят чоловік. Найбільше у Львівській, Івано-Франківській та Київській областях. Що ж до проблемних завдань з двадцять дев'ятого по тридцять третій номер, зазначає Олександр Сидоренко, то тут вирішено було не враховувати їх результати під час оцінювання Д П А. А за виконання двадцять дев'ятого, тридцять першого, тридцять другого завдання всім учасникам зарахувати по одному балу. Цього року учасники З Н О можуть отримати електронну копію своєї роботи. Для цього необхідно зайти на свою інформаційну сторінку на сайті регіонального центру і натиснути «Замовити електронну копію».